Як часто ти виходиш на вулицю? Можливо, кожен день, два, три, а можливо, тільки в магазин раз у тиждень. Виходячи кудись, я завжди сподіваюсь повернутись назад, в свою квартиру, кімнату, та це неможливо. Але відносно нещодавно я відкрив для себе магію, магію цього прекрасного місця, яке завжди є і було під очима. Коли мої проблеми мене настільки оточили, ці постійні негаразди, практичні, друзі, які не давали мені спокою, та кожен намагався втекти в свою комп'ютерну реальність. Я просто пішов. Отак, відразу. Я просто взяв і пішов. Я забув про навушники і про телефон. Мені хотілося тільки втекти від усього цього. Блукаючи по таким знайомим мені місцям, я наче відкрив їх по-новому, відкрив те, чого не бачив ніколи раніше. І не прийміть мене божевільним, можливо так, мої слова недостатньо правдиві, чи як? До чого я? Прогулянка, хоч і не така суттєва та, можливо, для сучасних реаліїв не потрібна нікому річ, але хіба чи правда це? Перебивши свої роздуми, я помітив, що щось важке, що було на моїх плечах, воно зникло, та я відчував спокій. Я оглянувся, був чудовий сонячний день, синє небо над головою. Та що це? Неочікувано я побачив, що таки далеченько знаходився від дому. Тишина, ця неймовірна тиша. Коли ти кожен день встаєш на випередки самим собою, ця біганина, друзі, навчання, особистості, проблеми та неминуче майбутнє, яке ось-ось мене спіткає. Не було усього цього, не було ніякого фактора, який би повернув мене назад до цих реаліїв. Я просто йшов та насолоджувався самотою та тишею, яку, як мені тоді здавалось, я очікував отримати вже дуже і дуже давно. Ось так дивно йдеш собі без нічого, наче й без рук зовсім, але це відчуття оманливе. Хіба що не здавалось чи тобі якось, що це все неправда, можливо, ця рутина біганина і зовсім нам не потрібна? Звичайно, навчатися, проводити час з друзями та щогодинно листати стрічку новин, щоб не пропустити нічого нового, це добре та обов'язково повинно бути в нашому житті. Але чи не варто нам приділяти час і на щось інше? Це було для мене відкриттям, це задоволення, спокій та навіть натхнення, яке мені подарувала звичайна прогулянка. Не могло бути все так просто. Я вирішив відкинути все, хоч на пару годин, і я про це зовсім не жалкую. Хоч і так, я і став менше витрачати часу на заняття, але ефективність зовсім не постраждала, а навпаки, я відчуваю такий прилив енергії та сил, наче Фенікс переродився з попелу. Дивно, що те, що завжди було в нас перед очима та знаходилось просто за нашим вікном, таке чудове відчуття врівноваженості та спокою, але не кожен може розповісти про це. Та й не факт, що хтось цю людину зрозуміє. А можливо, просто не кожен готовий до цього.